Всім привіт, з вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати, що вам потрібно зробити в проєкті PAWS для того, щоб ви сто процентів отримали свій дроп. Але перед початком відео обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, тому що для вас я тут викладаю проекти, в яких ви можете заробляти без вкладень. Багато проєктів для початківців. І також є клікери-майнери, з яких ми заробимо досить непогані гроші. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, що я би хотів вам сказати? Те, що приблизно два дні назад в своєму телеграм-каналі проект PAWS виклав пост, в якому вказав, що близько п'ятдесят два мільйона аккаунтів були заблоковані. Точних причин ми не знаємо, але я думаю, що багато з них не отримали свій дроп від Грінча, тобто не виконали шість простих дій, про які я, до речі, вказував у своєму телеграм-каналі, і якби ви були підписані, ви б їх виконали. І я думаю, що багато аккаунтів ще буде в майбутньому забанено через те, що багато є ще мультиаккаунтів, багато є ферм, ботоферм і так далі. Загалом зараз хочу сказати, що осталось близько двадцяти мільйонів аккаунтів, які дійсні, але сьогодні поступила ще інформація про те, що з'явилися нові бани аккаунтів, поки причини також невідомі, але зараз я вам хочу порадити те, що ви маєте обов'язково зробити, щоб вас ні в якому разі не забанили, тому що хто його знає, за що може прилетіти бан. Насамперед, що нам потрібно зробити? Це перше, зайти в вкладочку Earn і виконати ось це завдання. Його виклали тільки сьогодні. І, як ви бачите, тут просто підписатись на телеграм-канал, зайти в проект і купити вісім там тваринок. І вже, як ви можете побачити, дев'ять тисяч токенів PAWS ви отримаєте. Далі, що вам потрібно зробити? Це ви маєте ось тут Your Wallet, як ви можете побачити, обов'язково під'єднати ваші гаманці. І також з'явилася дуже така кнопочка Visit our website. Як ви можете побачити, ви на нього маєте нажати. Після цього ви маєте вибрати браузер Chrome чи будь-який, який вам тут підходить. Але якщо у вас Android, зайдіть в налаштування в Телеграмі, налаштування чатів і виключіть встроєний браузер. Тому що вас так не вийде підключити соланівський гаманець. Знаю, що в дуже багатьох виникають проблеми, щоб підключити соланівський гаманець. Давайте я вам детальніше все це покажу. Далі, як ми нажали на ось цю кнопку, нас перекидає на ось такий аккаунт. І тут, як ви можете побачити, відобража-, відображається ваш аккаунт, і так само є два адреса, які ви маєте обов'язково їх підв'язати для того, щоб сто процентів отримати цей дроп. Це я вам гарантую, що обов'язково під-, підв'яжіть два аккаунти, точніше два адреса Тоновський і Соланівський. Для Солани я використовую гаманець Phantom. І, до речі, підключайте саме ті гаманці, які ви підключали раніше. І якщо у вас не виходить це зробити, те, що я вам сказав, не виходить це зробити, просто прив'яжіть ваш аккаунт, точніше соланівський гаманець з П К чи ноутбука. В мене вийшло з ноутбука зробити це з першого разу, без ніяких проблем, затримок. Просто зразу з першого разу все вийшло зробити. Так само і ви просто перенесіть вашу сід-фразу в гаманець Phantom на ноутбуці, і вам зразу вийде все це підключити. Саме головне, щоб було підключено два ваших аккаунти, і, як я думаю, на цьому сайті ми вже будемо отримувати дроп. Як ви можете побачити, кнопочка Claim також вже присутня. Звичайно, вона поки недоступна, але я думаю, на цьому сайті ми будемо отримувати наш дроп. Загалом, поки по проекту PAWS це все. Якщо буде будь-яка нова інформація, обов'язково про це зроблю пост в своєму телеграм-каналі. А поки це все. Якщо у вас виникли будь-які запитання, ви можете задавати їх в чаті або приєднуватися в наш телеграмовський чат, де вже більше тисячі учасників. Обов'язково під'єднайте ці два гаманці. Це дуже і дуже важливо. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайте.